Цей проект з'явився на межі дискурсів політтехнологічних та психоаналітичних, політологічних. Ми, власне, шукали відповідь на запитання, яке хвилює не тільки українську політичний світ, але й взагалі в усьому світі. Ви знаєте, молодь не дуже активно, власне, ходить на вибори і голосує. І це не тільки в нас. Да? Чому це відбувається? На минулих виборах президентських ми зібрали аналітичну групу з аналізу масової свідомості, і ця група працювала 10 місяців. Ми аналізували ту пропаганду, ті меседжі, які були виголошені в масовий простір. Це були тільки доступні, відкрита інформація. Ми, спираючись на цю інформацію, намагалися зрозуміти, чи це є інформація адресована для молоді, чи це інформація адресована для когось іншого і чому молодь її не чує. 10 місяців нашої роботи завершилися тим, що ми спрогнозували, ну, технічно ми спрогнозували результати виборів до початку самого голосування, і це говорить про те, що наша метода дійсно працює. А по-друге, ми дійсно підтвердили свою гіпотезу, що ті цінності, ті ідеології, які стоять за діючими політиками, вони не резонують з свідомістю молоді. Вони резонують з більш старшим поколінням, вони резонують з активним поколінням підприємства, з національною верствою населення. Але от саме це покоління, яке називається покоління мереж інтернету покоління, воно не зачіпає. Тобто можна якось цьому, можливо, хтось із вас мав досвід якось долучитися до цієї політичної активності, але це не є глибинний заклик. За ним не можна піти. І тому, оскільки політика немає такої ідеології, то це залишається інертною і активно не включеною. Ми об'єднали наші погляди, наш досвід, і за 3 роки проведення цих семінарів з аналізу масової свідомості вирішили анонсувати власний проект, а саме звернутися до цієї молоді. Хто ж з них хоче стати політиком, яким політиком і що вони будуть виголошувати. І оскільки ми сподіваємося, що ми не будемо задавати ніякі директивні рамки, ніяк їх не орієнтувати на якісь стереотипи мишлення, то, можливо, з'являться люди, які будуть оригінальними і, власне, породженими оцією культурою соціальних мереж. Тому що всі, хто там існує в Фейсбуці, існує, там, починав з живого журналу, або існує в Твіттері, вони знають, що там є якісь інші закони, є якісь інші особливості співдружності, і все одно там відбувається якась активність, і вона може об'єднуватись. Отож, ми чекаємо насамперед цих людей, Ми хочемо допомогти їм сформулювати своє бачення як бачення політичного лідера, не тільки лідера общественного мнения, як лома Фейсбука або лома Твіттера. Ви ж знаєте, що блогери можуть дійсно впливати на якісь процеси реальні в реальному світі. Але ми хочемо допомогти сформувати свою ідентичність як політика у реальному житті. І на це направлений наш проект «Хто хоче стати політиком?».